З якого терміну активно починає рухатися плід і стає помітно по животику рухи дитинки? Рухатись плід починає ще, коли знаходиться в ембріональному стані, це сьомий-восьмий тиждень вагітності, і я відео вже це демонструвала, як рухається ембріончик в цьому терміні вагітності. Відчувати вагітна жінка здебільшого починає десь всередині другого триместру вагітності, тобто вісімнадцять-двадцять тижнів вагітності, в залежності від того, яка це за рахунком вагітність, наскільки чутлива жінка. А так, щоб було помітно а, рухи дитини по животику, як там випинає ручку, ніжку, ну це дуже індивідуально. Здебільшого це в третьому же триместрі вагітності, після двадцять восьмого тижня. Але якщо дівчинка дуже худесенька, можливо, вона і раніше помітить ці рухи дитинки. А якщо дівчинка більш соковита, може по животику візуально не помічати доволі довго. І це все є нормально, це просто індивідуальні особливості.